Що ж відомо про виконувача обов'язків очільника Служби безпеки України? До цього Хмара посідав посаду начальника Центру спецоперацій Ес Бе У. Ну і п'ятого січня, нагадаю вам, Василь Малюк повідомив, що пішов із посади все ж таки, про що ми вчора з вами досить таки тривалий час говорили. Зокрема, це така дискусійна тема була в медіа. Він пішов із посади очільника Служби безпеки України. Того ж дня на сайті президента України з'явився указ, яким Володимир Зеленський призначив тимчасово виконувача обов'язків голови Служби безпеки України Євгенія Хмару. І про це також розповідали і наші колеги. Євгеній Хмара – це досвідчений спецпризначенець, який з дві тисячі одинадцятого року проходив військову службу в Центрі спецоперацій Ес Бе У. У мережі доволі мало інформації про його минуле, як і про більшість працівників Служби безпеки, але відомо, що двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року Євгеній отримав звання бригадного генерала. В цьому ж році його призначили начальником Альфи. Вже наступного року Хмарі було присвоєно звання генерал-майора. Ну і також Євгеній Хмара відзначений низкою відомчих і державних нагород. Серед них за особисту мужність і самовідданість, виявлені в захисті державного суверенітету та цілісності України. Вірність українському народові і військовій присязі він також удостоєний честі бути повним кавалером ордену Богдана Хмельницького, а також нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг». З відкритих джерел відомо, що Євгеній Хмара керував операцією зі звільнення острова Зміїний, яка відбулася, нагадаю вам, у дві тисячі двадцять другому році. Звільнення Зміїного – одна із знакових перемог над ворогом, не тільки військова, а ще й економічна та психологічна. Це дозволило розблокувати Чорне море. Для бійців Ес Бе У було честь брати участь у цій спецоперації та гідно реалізувати її, сказав Хмара вже у дві тисячі двадцять третьому році, коментуючи, власне, цю операцію. Він також зазначив, що операцію зі звільнення українського острова в Чорному морі готували ретельно. Зокрема, командування збирало інформацію та відпрацьовувало деталі на макеті острова. Під час виконання цієї операції, на жаль, загинуло два спецпризначенці, яким посмертно було присвоєно звання Героїв України. Це приклад надзвичайної самовідданості українських військових, готових виконати завдання будь-якої складності заради перемоги, навіть ціною свого життя. Ми маємо цінувати ті зусилля, яких доклали хлопці. Маємо пам'ятати імена наших полеглих героїв, зазначив Хмара у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і крім того, Центр спеціальних операцій «Альфа» відомий своїми ударами по російських цілях та виконанням задач на лінії фронту. Лише протягом останніх двох тижнів дві тисячі двадцять п'ятого року Спецпідрозділ ліквідував понад дві тисячі сто окупантів та знищив сім танків, тринадцять артилерійських систем, три П П О та дві системи РЕБ, також двісті п'ятдесят п'ять одиниць автотранспорту, двісті дев'яносто п'ять безпілотників, тисячу шістдесят одну ворожу позицію та укріплення, також п'ять складів із боєприпасами та два склади із паливно-мастильними матеріалами. Також спецпризначенці «Альфа» з початку повномасштабної війни зосередилися на знищенні російської П П О. Відомо, що за цей час бійцям підрозділу було знищено понад п'ятсот одиниць російських систем протиповітряної оборони. Ну і крім того, в мережі повідомляється, що бійці «Альфи» за участі Євгенія Хмари брали активну участь у відбитті наступу росіян на столицю нашої країни, місто Київ. А після цього генерал-майор Євгеній Хмара воював із росіянами на Донеччині. Ну і крім того, друзі, нині багато розмов ведеться і щодо можливих виборів на території нашої країни. І більше інформації має Валерій Клочок, скоріше аналітика, адже він постійно аналізує ті події, які відбуваються як в Україні, так і поза її межами. Тож далі пропоную заслухати його думки.
Про вибори цікава інформація, я вам анонсував це на початку відео. За даними опитування КМІС, яке пише про зростання довіри до президента, так от вони повідомляють і про те, що лише десять відсотків українців вважають, що вибори потрібно проводити до припинення вогню. У вересні таких було одинадцять відсотків. Ну, про припинення вогню говорить і президент, але там є одна деталь, друзі. Я зараз на ній заакцентую вашу увагу. Так от, більшість, п'ятдесят дев'ять відсотків, у вересні було шістдесят три відсотки, продовжують наполягати, що вибори можливі лише після остаточної мирної угоди і повного завершення війни. Зеленський говорить, що тимчасове припинення війни без підписання угоди, президентські вибори і референдум. І референдум має розглянути питання угоди. Чи підтримуєте її ви, чи ні. Ну, запитання буде одне. Ви за угоду чи проти угоди? Про це говорив Стефанчук буквально позавчора. Також КМІС повідомляє, що двадцять три відсотки висловилися за вибори після початку перемир'я та отримання гарантій безпеки. Цей показник зріс із дев'яти відсотків, ну рахуйте, на чотирнадцять відсотків. Але ну, далеко навіть не третина. Раніше Зеленський висловив думку, що двадцятипунктний план, друзі, щодо завершення війни в Україні необхідно закріпити на всеукраїнському референдумі для його легітимізації. Референдум він пропонує провести разом з президентськими виборами і лише після цього ухвалювати рішення про підписання угоди. Бо і Арахамія каже, українці мають вирішити, як закінчувати війну. Цікаво виходить, раніше нас про це не запитували. Ну а тепер вирішили запитати. Чи запитають? Я в цьому не впевнений.